Вода є, газ підключений є, і холодильник, бачите, є, стол. Все дали, подушки дали нам, одіяла дали, продукти дають.
З серпня в цьому будинку в селі Дмитрівка на Кіровоградщині живе родина з Херсонської області. Вчотирьох приїхали з села Любимівка.
Сусіда прилетіло, і в нас оце і двері вирвало, і вікна повибивало. Ось мама моя сидить, у неї до хати прильот. У гараж розбили, бо в нас там трактор домаш такий стояв, і прицеп, і туди ракета, і нічого не осталося.
Каже, коли виїжджали, взяли з собою тільки документи і собаку Рекса.
Йому десь місяців 8 було, приблудився до нас.
Каже, нині село деокуповане, але в будинок повернутись не можуть, треба робити ремонт. Нині в Дмитрівській громаді живуть 380 родин, які приїхали із регіонів, де тривають бойові дії. Вони живуть в родичів та в будинках, які для них облаштували місцеві.
Дівчата мої клубні працівники, освітяни приїхали. Так, приготували, щоб хоча б можна було зайти в будинок.
Цей будинок пустував 6 років. Нині в ньому оселилась родина села Дудчани Херсонської області. Тут три кімнати, воду беруть з свердловини.
То в нас вже геть нічого не було. Ми приїхали так. Дитині менші трохи віщей взяли, а собі в чому була, в тому і сіла і поїхала. Це все, що тут столи, таке тут було, холодильник тут був. Ну, нам посуд давали із клубу. Це кімната моя з чоловіком. Ну, тут вона як і вітальня. Тут у нас кімната Максима, ну, старшого сина. Там кімната, ну, меншої доньки.
Каже, головне, що тут не чути вибухів. У будинку протікав дах, його відремонтували власними силами.
Потихоньку, як кажуть, глазам страшно, а руки робили. Ну, як бачите, ну, вроді би облаштувалися. Слава Богу, над головою криша є, в хаті тепло. Кроватів тут не було, люди допомогли. Матрасів не було, сільська рада допомогла. Даже духовочку нам і ту. Ну, таке плиточку вже старалися щось і самі підкупити.
Для переселенців у Дмитрівській громаді облаштували сотню будинків.
Волонтерство, благодійні фонди нам надавали, фермери, наприклад, електроплитки.
З 24 лютого, початку повномасштабного вторгнення Росії, у громаді прихистили 800 переселенців. Їхали з Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Херсонщини, Донеччини.
Ми маємо ще будинки, куди розмістити. Їх небагато. Є резерв, але це не в селі Дмитрівка, це в старостатах, куди не дуже хочуть їхати переселенці, тому що на центральній садибі у нас є і мережа магазинів, і супермаркети є, і аптека. Там, на жаль, таких умов немає.
Мають 10 вільних будинків. Жити в них безкоштовно переселенці можуть, поки в цьому є потреба. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.